Друзі, привіт! Вирішила записати коротку нотатку. Якщо можна так висловитись, ви мене надихнули кількома запитаннями підряд під останнім влогом, там, де я розповідаю про наші справи з шкільним транспортом. Адже наш старший син, якому 15 років, Миколай, з цього року навчається в іншому місті за 20 кілометрів звідси, в Мюре. І мусимо якимось чином його транспортувати туди вранці і ввечері він має повертатися. І це виявляється не така вже і проста задача, а в чому ж саме проблема? Хочу уточнити для тих, хто, можливо, нещодавно приєднався до каналу, де це тут. Ми мешкаємо на півдні Франції, саме в регіоні Окситанія, десь приблизно за 250 кілометрів від Барселони, є такий нюанс, за 150 кілометрів від Середземного моря, неподалік міста Тулуза, велике місто французьке, всього 40 кілометрів до Тулузи. І ось в проміжку між Тулузою і нашим містечком Карбоною є місто Мюре, воно більше, і саме там є навчальний заклад, в який, власне, в цьому році і потрапив наш старший син. А в чому ж проблема з транспортом? Чому <clears throat> ми подали заявку і просили, щоб дозволили їздити автобусом на навчання з нашого міста? Справа в тому, що у Франції так побудована система освіти, що початкова школа знаходиться майже в кожному містечку, навіть в маленькому. А ось середня школа, так званий коледж, він знаходиться в більших місцях. <clears throat> І старша школа – це ліцеї, які знаходяться в ще більших містах, і туди вже більшій кількості дітей треба діставатися отак щодня. В нашому місті є коледж, Миколай там вчився 2,5 роки, але наразі постало питання, що йому потрібні ще й додаткові уроки французької, а саме в Мюре є коледж, де є класи для іноземців, і у нас з'явилась така ось можливість додаткові ці уроки французької отримати для того, щоб йому покращити його результати в навчанні тут у Франції. Адже коли ми приїхали, ми не володіли мовою, всьому довелося вчитися від початку, і йому, як підлітку, як найстаршому, мабуть, найважче це все і вдавалося, враховуючи те, що він не докладав зусиль, знаходився часто в стані очікування. Я думаю, що багато хто з українців, українських сімей, хто поїхав з України у зв'язку з широкомасштабним вторгненням, стикнулися також з цією проблемою. Багато хто мене зрозуміє, але час іде, і ось постало питання, що треба продовжувати навчання. Власне, Чому я це пояснюю? Тому що коледж передбачає, що дитина має вчитися в найближчому. А у нас тут є, але він не може продовжувати навчатися. І, відповідно, від міста, де є коледж, в інше місто, в коледж, саме щоб відвідувати його, немає спеціального транспорту, але добре, і нам в цьому плані, можна сказати, пощастило, буквально через паркан знаходиться ліцей, тобто старша школа. І так як це вже в більш великих містах розташовано, то такий транспорт справді є з Карбони, бо у нас тут немає ліцею. Отже, організований спецтранспорт, так, ну, шкільний транспорт, так це називається, сколер, яким діти можуть туди їздити. Власне, саме до цього автобусу ми і попросили приєднати нас, щоб була така можливість їздити. Хоча трохи тепер по часу є проміжки великі, коли потрібно буде Миколаю очікувати початку уроків, тому що в ліцеї вони раніше починаються, він приїжджає відповідно раніше, і так само назад повертатися теж в ліцеї довше йдуть ці уроки, можливо, через те, що перерви більші або що, та все одно йому після коледжу треба ще очікувати на цей автобус, плюс цей автобус їде через містечка, не по швидкісній трасі, відповідно, замість 20 хвилин автомобілем йому автобусом доведеться їхати в одному напрямку 50 хвилин. Ось такий великий проміжок часу, коли він мусить знаходитись в дорозі. Так, це дуже незручно. Та який вихід? Ви мене запитуєте, чому він не може користуватися громадським транспортом, невже все так погано? Насправді так, все погано, якщо міряти нашими уявленнями про громадський транспорт, як він, наприклад, є в великих містах, яким він є в Києві, навіть в тій самій Тулузі. Громадський транспорт розвинутий я б сказала, дуже добре. <laughs> Так, є і метро, трамваї, автобуси, все ходить регулярно і доволі часто, маршрути всі там доволі зручні, можна діставатися в будь-яку точку міста. А ось між містечками вже не в великому місті це доволі складно. Тут люди переважно користуються своїм власним транспортом, і в сім'ї є не один автомобіль, це, як правило, доволі рідко можна зустріти сім'ю, в якій там один автомобіль або немає. Це доволі складно, ну і це вже люди, які справді не можуть собі дозволити навіть мінімальної такої не розкоші, а засобів Транспортування, переміщення. Тож, можливо, через ось цю таку необов'язковість немає такого високого запиту, тож таких маршруток, як би ми до того звикли між містечками, їх в класичному такому розумінні нашому, їх тут немає. Є, звичайно, рейсовий автобус, він їздить між містами, які тут в агломерації розташовані, і їде навіть до Тулузи. Єдине, що він їде більше години, теж зупиняючись в містечках. А натомість, наприклад, електричка, електропотяг їде 25-35 хвилин, в залежності, ну, швидкісний це, чи ця електричка чи зупиняється, більше зупинок робить. Тож різниця суттєва. Звичайно, якщо потрібно в Тулузу, то зазвичай користуються потягом, не автобусом, але ось цим автобусом можна діставатись із містечка в містечко, сідати на нього. Єдине, що в нього є розклад, він їздить всього кілька разів на день. Цей розклад абсолютно, звичайно, не співпадає з тим, що потрібно школярам. До того ж, ось українці наші тут знайомі розповідали, що вже кілька разів був прецедент, коли автобус не зупинився на зупинці. Тобто вони стояли, вони були тут у справах, мешкають за 12 кілометрів звідси в іншому містечку. І ось вони стояли в Карбоні на зупинці і з дитиною, і автобус просто проминув їх, ну, не помітив. Ось такі нюанси, скажімо так, тож такий транспорт ненадійний. Що стосується, плюс, <clears throat> це зараз буде стосуватись і потягів також, але варто зазначити зараз, що автобуси вони їздять по певному маршруту, і якщо в них зупинка в місті Мюре, то це одна зупинка, ну, на шляху до Тулузи, і ця зупинка сильно поодаль від коледжу необхідного, тобто там може бути 3 кілометри і більше, треба йти пішки, відповідно, і назад повертатися до зупинки, це теж сильно незручно. І що стосується потягів, які теж можна вважати громадським транспортом, це електрички, вони ходять доволі часто, в години пік, вранці, ввечері, вони навіть кожні там півгодини, 40 хвилин можуть їхати, в день це проміжки можуть бути там година, півтора, півтори, дві години. Але все одно, це можна сказати, доволі часто вони ходять, можна підлаштуватися, обрати потрібну електричку і нею користуватися. Але, по-перше, до вокзалу в нас теж більше 2 кілометрів від нашого дому. Ну, от зараз, наприклад, о 7 ранку це темно. Так, але, можливо, це там не такий вже аргумент, та все одно не хотілося б, щоб дитина, хоч і вже доволі доросла, але ще не зовсім ходила в темний час доби сама цей доволі, доволі довгу відстань, скажімо так. Плюс від самого вокзалу більше 3 кілометрів, я точно там не скажу вам до метра скільки, але точно більше 3 кілометрів теж треба подолати і прийти. І все це треба розрахувати із часом, щоб не запізнитись ні на потяг, ні на навчання і, відповідно, назад повернутись так само. Тобто це, здавалося б, можливо, було б швидше, ніж їхати ось таким шкільним спеціальним автобусом. Та все ж це питання. Я не дивилася, ще не розглядала саме розклад потягів, але от ті мінуси, які існують, я вже вам назвала. Плюс ось цей автобус, який ми запитали, запит залишили, який нам погодили, він безкоштовний. Єдине, що ми заплатили 25 євро, чи то за те, що ми з запізненням оформили цей доступ до транспорту, чи тому, що це є така плата на весь рік, як абонемент. Менше з тим, весь навчальний рік вже цим автобусом можна користуватися безкоштовно, що теж доволі добре, <laughs> доволі зручно економить сімейний бюджет. Щодо потягів, такої опції в нас немає. Ми можемо оформити пільговий проїзд, там буде 20 поїздок на півроку безкоштовних, що, погодьтеся, не покриє необхідності дитині щодня їздити в школу туди і назад, кожен день 2 рази. Тож теж питання щодо оплати також існує. Потяг коштує до Тулузи в районі в години піка, саме тоді потрібен потяг, може коштувати й 10 євро, ну нехай Мюре це посередині дороги, можемо собі уявити, що це буде 5 євро коштувати в одну сторону в годину пік. Є акційні пропозиції, бувають квитки за 1 євро, але вони не в ті години, коли найбільше такий пасажиропотік. Тож це теж доволі коштовно буде транспортування, якщо користуватись саме потягом. І громадським автобусом, я вже пояснила, громадський автобус виглядає просто, рейсовий автобус виглядає найбільш, найбільш незручним способом, як на мене. І це відповідь, така ось нотатка в мене вийшла про те, чому все так складно, чому все так складається саме. Наразі вирішення простого немає, потрібна З особистим транспортом вирішувати питання, звичайно, було б простіше, якби у нас було дві машини, але це знову ж таки додаткові витрати, в тому числі і на утримання ще одного автомобіля з усіма складовими, так, зі страхуванням щомісячним там і так далі. Але, ну, не кажучи вже про певну суму, яку потрібно виділити, щоб купити прийнятний автомобіль, який буде їздити, а не постійно ремонтуватися. Бо ремонтувати автомобілі у Франції – це дуже коштовно <laughs> також. Будемо підлаштовуватись, будемо дивитись, як і коли можна саме скористатися автомобілем, щоб хоча б не всі 5 днів на тиждень доводилося аж так багато часу витрачати Миколаю на дорогу. Життєві такі, це не труднощі, не проблеми, ні складнощі, це всього-навсього такий наступний етап нашого тут проживання. То те, з чим ми стикаємося, те, як я вам це пояснюю, розповідаю, можливо, в чомусь відволікаю, <clears throat> розважаю і, можливо, якщо ви ставите запитання, ви про ці нюанси з громадським транспортом у Франції не знали, і для вас це стало відкриттям, новиною, тому я цьому тішусь, тому що пізнавати, дізнавати щось нове – це завжди цікаво і корисно. Корисно це точно, щоб краще розуміти, власне, як живуть інші люди в інших країнах. Принаймні, мені було б теж цікаво дізнатись. До речі, якщо ви в інших країнах Європи знаходитесь, ну, просто в Україні, в Києві в мене є досвід, а, наприклад, в інших країнах Європи я ніколи не жила, не мешкала, і тому цікаво дізнатись про ваш досвід, чи у вас теж так все складно, якщо особливо ви мешкаєте не в великому місті, де з громадським транспортом, як я вже сказала, впевнена, все окей. А ось якщо ви мешкаєте в провінції або подалі від міст, то як у вас з цим складається, як добираються ваші діти чи, можливо, онуки, поділіться, буде цікаво вас теж почитати. Можемо це обговорити в коментарях. Я, як завжди, вам вдячна за те, що переглянули це відео. Як завжди, сподіваюся, що воно було цікавим. Тож, будь ласка, поставте вподобайки, перевірте, чи ви підписані на канал. І побачимось обов'язково в наступних відео. Бувайте!